Поетичне откровення поетів-початківців. Уже двадцять перший рік поспіль у Бродах відбувається конкурс молодих виконавців авторської поезії і прози, приурочений до дня народження Тараса Шевченка. Цьогоріч дитяча поезія була із присмаком дорослості. Воєнна тематика була присутньою практично у всіх конкурсних творах. Учасники, а їх було чотирнадцять у різних вікових категоріях, представили на суд журі свої поетичні і прозові твори.
Його душа, покидаючи тіло, здобула вічне життя. Він розумів, на що йде і кому віддається. Мій далекий незнайомий брате, моє серце повне співчуття, твої кохана та діти будуть страждати. Вони рахували дні до твого повернення, та, видно, дарма. Їм бракувало тих сил та терпіння, для них настала вічна зима. Ти не думав, що буде з тобою, ідучи у незабуття. Вже не знав, чи виграєш ту кляту битву. На цьому закінчилось для тебе життя. Плакав ти, говорячи молитву. Ти не думав, що буде з тобою, ідучи в забуття. Вони вірили і просили: повертайся живим. Дізнавшись, сім'я не вдавалась в деталі. Замість повітря щипав очі дим. Для війни це забава, вона хоче ще. Радіючи, дивилась на бездиханні тіла. Любить, коли в серцях погасає вогнище, і з більшою силою вона розцвіла. А земля плакала, обираючи кров. На полі виднілись червоні маки. Ніхто не почув твоїх молитов, на вологому ґрунті лишились відзнаки.
Сонце ясне, ти сяєш, лиш здоров'я всім бажаєш. Ти пильніше придивись, птахи в небо враз звелись. Це не птахи, це ракети, смертоносні у них злежать, все руйнують на шляху, мають долю всі лиху. Сонечко, їх запали та далеко відведи. Вітре буйний, зроби так, щоб рашистський зник літак. Літак ворожий віднеси, звістку радість неси. Від Марки, ви дощем росистим потопіть усіх рашистів. Боже, щоб ми виростали, щоб байрактари не літали, щоб смертоносні ракети геть зникли з нашої планети.
Цього року ми проводимо вже двадцять перший конкурс власної поезії та прози серед учнів перших одинадцятих класів наших шкільних закладів. Цього року такий особливий період ми проводимо цей конкурс, і це значно відобразилося і на тематиці творів, які були представлені на конкурс нашою молоддю. З однієї сторони, ми маємо талановиту молодь, а з іншої сторони лякає теми, які піднімають вони, адже це такий тривожний дзвіночок, коли молодь через себе проносить, пропускає Таку страшну і тривожну ситуацію, яка відбувається сьогодні в державі. Багато творів якраз цієї тематики військової, але водночас вона і оптимістична, тому що налаштовує все-таки на перемогу, яка неодмінно до нас прийде. Насправді, всі учасники, які подали свої роботи на конкурс, це роботи на високому рівні були представлені, тому важко було журі обрати кращих з кращих. Але ми дещо для себе переглянули критерії, які були відображені в положенні, поверталися неодноразово до положення, до тих критеріїв, аби оцінити кожну роботу. Тож було відзначено чотирнадцять праць, чотирнадцять дітей, учнів, які подали свої роботи. Серед номінацій були номінації «Проба пера», це наша учасниця, яка є і одночасно наймолодшою учасницею конкурсу, це учениця третього класу. У нас були також номінації патріотичної та духовної поезії. Окрім номінацій щодо поезії, була також номінація «Оригінальна проза». Також у нас є учасниця, яка стала якраз переможницею в цій номінації. Ми тішимося нашою талановитою молоддю і вже, як сьогодні казали, найперше ми хочемо, щоб наступні наші конкурси проходили під мирним українським небом, на переможній українській землі, щоб тематика дещо розширювалася і відходила і на інші плани саме тема війни, а на передні плани і, і лірика, щоб поверталася, і про наше дитинство, про дитинство тих людей, в кого сьогодні війна забрала таку можливість. Тому бажаю всім здоров'я, майбутніх перемог, незгасної творчої енергії і для нас всіх перемоги.
Учень Бродівського опорного закладу номер чотири Максим Гордій написав поетичну присвяту своєму братові, воїну Степану Гордію, котрий загинув за волю України двадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року у місті Оскіл.
Лунає постріл, світанок, туман. Лунає постріл, це не обман, дзвінок у телефон, плач, війна. Дзвінок у телефон, життя нема, у всіх проклятая журба. Увага, повітряна тривога, страх незнань. Увага, повітряна тривога, куди тікать, у яку даль? Летить ракета, дім, дитя. Летить ракета, смерть, життя. Чи винне в тому немовля дурна русня?
Харків, Київ, Запоріжжя, Суми, тил міцний, це не забути. Незламні Буча та Ірпінь, Оскіл, Гостомель, сталевий, як Азов та Маріуполь, палкий, як Бахмут і Чорнобиль, наш воїн-герой, нікому не забутий. Стікає кров по берегу Дніпра, і вже похилена міцна верба, та сил нема, а їх все тьма, а їх все тьма. Лунає постріл, феєрверк, ура! Дзвінок у телефон, плач, жива. Цього хотіли освободителі, русня. Але не наш народ, а їхнє життя забрала на віки з буття земля. Розквітнуть квіти, і будуть знати діти, де вірний друг, там ворога нема, бо боремось за наше. Крим, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ, Херсон. І наш народ, і наші діти, міцні, як сталь, і завод Азов. Ніколи не забудемо війну твою, бо кров тече у мого брата по Дніпру.
Поетичне откровення принесло юнакові перше місце у конкурсі, підтримала обдарованого учня його вчителька.
Дуже чуттєвий, дуже хвилюючий, і ми вирішили його привести сюди на конкурс читання.
Також три перші місця отримали учениці Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер два Анастасія Самусенко, Юлія Каленюк і Катерина Ковальчук. Варто зауважити, що в журі була справді складна робота, адже кожна поезія заслуговувала на високий бал. Нагороджуючи юних виконавців власної поезії і прози, заступниця міського голови Ірина Олеха висловила своє захоплення талантами всіх учасників.
Дорога наша талановита молодь і діти, дорогі учасники конкурсу, дорогі слухачі, які прийшли сьогодні на цей захід. З великою вдячністю насамперед до вас звертаємося, що ви не стали осторонь, а приділили своє, свій талант, дали можливість почути нам сьогодні тут присутнім ваш талант у цій залі. Дякуємо вам за те, що ви так емоційно донесли кожен у свою можливість стрічки прози, поезії, які направду зворушили кожного присутнього тут у залі. Важко слухати сьогодні тематику війни і важко слухати цю тематику з уст нашої молоді. Дякуємо вам за ваш патріотизм. Дякуємо вам за те, що саме така молодь сьогодні в Україні зростає, і точно впевнені у тому, що все буде Україна, допоки є така талановита молодь і допоки є у вас такий патріотичний дух.
Другі місця у різних вікових категоріях здобули Марія Сушанська і Олександр Борделяк із Бродівської гімназії, Вероніка Гладюк, Марія Бикова і Катерина Швалючинська, усі із Бродівського опорного закладу номер три. Були також переможці окремих номінацій. Духовну поезію найкраще прочитала Ірина Матуш із Бродівської гімназії, патріотичну Тетяна Мулик, а ліричну Софія Форлет, теж гімназистки. За оригінальну прозу відзначено Юстину Лош, ученицю Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер два. Родзинкою конкурсу став виступ третьокласниці із Харкова Олександри Єрохіної, яка прихисток від війни разом з родиною знайшла у нашому місті. Вона була відзначена у номінації «Проба пера».
Ти краща з усіх мов, що чула я, неоціненний скарб народу України. Коли тебе я чую, серце розквіта. А як без тебе жити, рідна мова? Ти душу й серце людям зігріва. Нема поганих мов на світі, а українська краща на віка.
Я написала вірш про рідну мову.
Що тебе підштовхнуло до написання?
Мене вчителька попросила написати вірш до Дня рідної мови.
А взагалі ти де навчаєшся? У Бродах?
Я навчаюся у харківській школі.
У Бродах проживаєш тимчасово, так? Є гостею нашої громади. А взагалі ти як часто пишеш віршики? Це твій перший віршик, чи ти більше маєш?
Це мій перший вірш.
І зразу перемога. Чи приємно тобі, що тобі дали подаруночок і відзначили?
Мені це дуже приємно.
Будеш писати далі?
Думаю, що буду.
А про що наступний буде?
Ще не знаю.
Усі автори отримали грамоти і призи, хоча представлені на конкурс твори і зачепили, і сподобались, учасникам побажали, аби на наступний конкурс тема війни відійшла на другий план.